Пару слів про склад, яким зробили десяточку і могли робити одинадцять, але, але. Е, виділю тих, за кого нових пограв і які дуже сподобались. Е, Оце просто йобар, ті- просто йобар. Йобар йобнутий. Дембеле дуже сподобався. Ахуєнна картка. Грали з схемою з цапами, на цапі просто, ну, улітає, на спринтбусти, б'є. Коротше, дуже крутий, мені дуже зайшов. Е, Дуже зайшов також на Ц Д М Кантона, ахуєнні паси, перехоплення. Кібери його юзали, і не просто так, я вам скажу. Кантона, Кантона сподобався прям. Камавінга з С Б Ч, наче непоганий, наче, типу, перехоплює, але щось мені не вистачає в нього і все. Ось не вистачає мені навіть Хамка періодами е, більше перехоплює і вносить імпакт в захисті, ніж цей Камавінга, тому Кама такий п'ятдесят на п'ятдесят, не знаю, не дуже зайшов. Ван Дайк заєбісь, мені дуже подобається сама моделька Ван Дайка, отакі ЦЗшники з довгими ногами. Короче, вообще, порядок. Мені Ван Дайк, Мальдіні охуєнна пара Ц З. Але понятно, що іноді вони туплять, бо це, бо це їбана F C, і, короче, тут ні, ні, таке відчуття, що ні одна карточка не може не затупити. Бейл, оцей на еволюціях, це не дев'яносто дев'ятий. Охуєнний форвард, не зря ти його качнув, вообще, сподобався, класний. Рібері пойдет, на цапі можна бігати, а Білі гарний цапник в центрі поля, вообще сподобався, Білішка топ. Так із всіх Жиноля таке, непонятно ні туди, ні сюди. Думарнай прикольно на замінку іноді виходили, прикольно. Е, Анрі на еволюціях, ну, уже заїбав той Анрі, блядь, уже я не знаю, заїбав. А іншим карткам особливо так і не пограли. Ось хотілося б виділити саме Дембеле, кому цікаво, Дембеле розйоб. Ну, понятно, ціна. Так що ставте лайки, підписуйтесь на Тік-Ток, приймайте е, участь в розіграші, який проходить в телеграмчику. Так що в шапці знайдете ТГшечку, отак от. Все.